Всім привітики! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас новиночка, це одягаємо котики. Колись вони були популярні, їх всіх робили, всі робили, але я не робила. То я ще тоді, може, і не знімала, не знаю. Але я вирішила зробити їх. Ось такі тут всі одинакові пакетики, ось. Давайте зразу виберемо якийсь пакетик. Ось такий давайте. Давайте якусь сьогодні зробимо розпаковку. Давайте синю. Давайте синю зробимо. Перша колекція — це джинси. Ну, вже друга. І ми сьогодні беремо. Ого, оцей дуже такий повний якийсь. Але у нас там синього нема. Значить, ми беремо перший. А шкода. Ось такий у нас ще залишається. Далі ось такий беремо. З Днем Валентина беремо перший. Тут синій є. Чашки від кави. У нас є два синіх. Давайте виберемо оцей. Мозаїка. Ось такий. А далі гра в кальмара беремо ось такий. Ось такий. Давайте тут білий, чорний. Далі морські жителі. Давайте виберемо ось такий. І ось стільки у нас пакетиків на розпаковку. 8. Ось так. Поїхали. Ось наш каталог. І давайте перше відкриємо на колекції смаколики, тортики. Ось вона. Нам попадеться або під номером 1, або під номером 8. Як ви думаєте? Я думаю, що під номером 8. Так, я вгадала. Вау, ось таке. Сюди.
І, до речі, у нас було два вільних місця під зеленими кольорами. Клас. Так, далі гра в кальмари. Ну, давайте відкриємо. Вау. А, нам попадеться під номером 4 або під 3. Я думаю, що під номером 4. Я ще номера не бачу. Ага. 3. Ось таке. Це під номером 3. І я цей раз не вгадала. Сюди. І у нас ще одна наклейка. Ми в наступному відео, мені здається, закінчимо дві колекції. Далі давайте відкриємо День Валентина. Ось такий у нас пакетик. І нам попадається під номером 4. Так. Так. Ось така Валентинка. Сюди. Приклеїмо її. Ось. Далі прикраси на джинси. У нас зламалась перфорація. Але у мене є під рукою ножиці. І ми її доробимо.
Вау! Це під номером у нас 1. Ось такі джинси та ось така прикраса, ось такий великий кролик. І все. Тому давайте їх зразу приклеїмо. Ой. Та джинси ой, та прикрасу приклеїмо. Давайте от сюди. Ось так. Все. Далі кружечки. Давайте приклеїмо. Перше. Під номером 1. Ось таке. Вау. Приклеїмо. Ось тут я малювала фарбами. Далі наша позаминула новиночка. Мозаїка. Під номером 2. Сюди. Ось так. Далі минула новиночка. Морські жителі. Нам попалось під номером 4. Ось такий. Сюди. Ой. Ось такий. Вау. Та наша новиночка.
Котики. Ось такі, ми будемо їх отако клеїти. Ось я не знаю, під яким це номером, тому давайте ми перше розпакуємо. Під номером 6. Так. Давайте вже приклеїмо, бо я не можу витягнути. І у нас тут попадається ось таке плаття. Ось так. Ой, трохи криво вийшло. То в ту сторону, то в ту. Зараз я приклею. Все готово, ось так вийшло. А якщо вам сподобалася наша новиночка та розпаковка, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в новому відео. Всім па-па!